Ну і ще раз повертаємося до теми здорожчання вивозу сміття у Луцьку. Влада каже, на те є залізобетонні причини. Одна із них – нова установка, яку закупили на сміттєвий полігон у Брище. Вона очищатиме фільтрат, саме ту шкідливу рідину, яка утворюється із відходів на сміттєзвалищі.
Ми за грантові кошти виграли установку для очистки фільтрату. Це необхідно в першу чергу для екології. Робота установки очистки фільтрату коштує грошей, утилізація цього фільтрату коштує грошей. Тому це перше, що вплинуло.
Ну і ця установка перероблятиме п'ятдесят кубічних метрів фільтрату за добу і повинна значно покращити екологічну ситуацію на полігоні і в найближчих селах. Окрім того, кажуть чиновники, підвищили тариф і через здорожчання вивозу сміття.
Інше питання – це є значне підвищення вартості пального. Ми знаємо, що зараз, на жаль, підвищуються акцизи суттєво на пальне, і буде зростати і дизельне пальне, і буде зростати і бензин. Тому це також суттєво впливає на формування тарифу. Ну і, звичайно, що зростання мінімальної заробітної плати, яке у нас відбулося цього року.
Нові тарифи та установка запрацюють у громаді вже з першого червня, однак вже зараз на полігоні працює новий центр сортування відходів. Такий самий відкрився і на проспекті Соборності у Луцьку. Детальніше про це дивіться у наступному випуску наших новин на дванадцятому каналі.